Кубок світу з фехтування на візках продовжується в італійській пізі. Настрій спортсменів бойовий, але поки вдається не все. Фехтували на шаблі у другий змагальний день Дмитро Сереженко, Антон Дацько, Андрій Демчук та Артем Манько. Миколаївський шабліст Дмитро Сереженко опинився на дев'ятому місці. На п'ять сходинок у порівнянні з першим змагальним днем піднявся представник Черкащини Артем Манько. Дуже нестабільний стан. У нас у всіх є рідні, близькі, які перебувають або десь на окупованих територіях, або ж вони воюють за нашу країну. Хочеться перемогти всіх, хочеться показати, що Україна все ще сильна. Перший етап групової пройшов більш навіть нормально. Була одна несподівана поразка. Емоційний стан був не зовсім добрий. І да. після цього в так сказать, плей оффі э, хартував з представником Франції і з нашим спортсменом, моїм колегою, другом Андрієм Демчуком. От, на жаль, я вам програв з рахунку 15-13. І, э, э, чесно кажучи, я не можу точно сказати, чому саме я програв. Э, можливо, на, на даний момент Андрій в більш кращій формі, можливо, я більш був розслаблений. У Профільному виді зброї шаблі, в якому виграв зрібну нагороду Паралімпійських ігор. Цього разу Артем не зміг досягнути п'єдесталу, опинившись на п'ятій позиції. Вигравши в Артема Андрій Демчук, став чемпіоном Кубку світу 2022 в особистій шаблі в категорії. А на другій позиції українець залишив представника Великобританії Пірса Гілевера. А третю сходинку розділили між собою угорець Річард Осва та німець Маурін Шмідт. У мене в групі був Джілівер, з яким якими щойно у фіналі. І це такий один з найсильніших. Взагалі я вважаю із сучасності. Він приїхав з Токіо з трьома нагородами, однією особистою і двома командними. От, і це такий, ну, зараз я вважаю найсильніший фехтувальник світу, якщо так узагальнювати. От, і в принципі, перемогти в нього на будь-якому виді це вже дуже велике таке досягнення. От, я дуже тішуся, що мені це вдалося. Також в мене в півфіналі був мій одвічний такий друг суперник, це річі Осват з Угорщини. З яким ми дуже давно вже дружимо, товаришуємо. І, в принципі, це теж такий досить неприємний для мене суперник, навіть не в плані того, що я можу виграти або програти, а в плані навіть тому, що він просто є для мене таким некомфортним. От. Ну і за вихід в призи в мене був напевно такий найбільш принциповий суперник: це мій друг Артем Манько, тому що. Звісно, зараз е, війна, і ми на жаль не можемо разом тренуватися. Але він мене переміг е, в Токіо в півфіналі. От і звісно, що ми друзі поза майданчиком. Але коли ми фестуємо, ми стараємось перемагати, тому що все таки як не крути, е, спорт є спорт, а наші відносини дружні це є поза межами самого майданчика. От і звісно, і до цього також був ще такий. Досить неприємний італієць. А італієць тут, якби коли ми постуємо в них вдома, це їхня сила і всі разом їхні можливості, ну як мінімум, подвоюються. Тому досить важка така драбинка в мене була. Але я тішуся, що вдалося мені перемогти. І сьогодні тут зазвучить гімн України в честь української команди, яка є тут. І це для мене дуже приємно. Другою нагородою змагального дня стала бронза львів'янина Антона Дацько. Один з найдосвідченіших спортсменів збірної продовжує підвищувати свій рівень фехтування на шаблі. За рахунок гарного захисту і небагатьох пропущених уколів. Антон Дацько доволі легко пройшов перші етапи. Але, на жаль, у півфіналі поступився супернику з Польщі Майкл Добровський з рахунком 12-15. Чемпіоном же став інший поляк Андріан Кастро. Я вперше за багато років виступаю на шаблі. Був період, коли я пробував шпагу рапіру. І зараз це ми, можна сказати за багато років мої перші змагання. Звичайно, мені дуже подобається, тому що я чемпіон Паралімпійських ігор в ріо де жанейро і було дуже приємно згадати, як це фехтувати на шаблі. Змінилися трошки правила конкуренція, змінилися люди деякі, але все рівно е, отримав задоволення і е, хочу далі продовжувати. Попри зростаючу конкуренцію і тиск молоді, Антон Дацько запевняє, буде пробувати прорватися і на Паралімпійські ігри у Францію. Звичайно, мені кожна Паралімпійська паралімпіада дається все важче, тому що я стою старшим, це вже буде, якщо я поїду в Париж, то вже буде моя п'ята Паралімпійська паралімпіада. Але все рівно я роблю все для того, щоб туди попасти і показати найкращий результат. Ну, нам зараз дозволили відбиратися по трьом видам зброї. Тому я вирішив додати не поміняти зброю, а просто до шпаги і рапіри додати ще шаблю і мати додатковий шанс на виступ. Незадоволена результатом цих змагань призерка Паралімпійських ігор у Токіо у командному заліку Наталія Мандрик, як і вчорашня медалістка Надія Діолог. Дівчата посіли сьоме і п'яте місце відповідно у фехтуванні на рапірі. Була велика перерва після Паралімпійських ігор, а важко було то те і те, що мені не сподобалося, що я не змогла реалізувати те, що е, ну, про що ми готувалися з тренером. Сьогодні спортсмени продовжать змагання у чоловічій рапірі та жіночій шпазі. Підтримуємо команду і вітаємо з поповненням медальної скарбнички. Разом до перемоги.